Доброго дня. Я зняла гіпса. <laughs> Дивіться. Думаю, може, хай буде. Потім, як щось, то я буду, може, прикладати. Ну, дивіться, чого він ось тут ось зламався. Не знаю. Хотіла викинути, Віталій каже, нехай буде, може буде, щоб матвати. Ну, таке. Я купила ще ось, дивіться, учора купила ось такого бинта еластичного. Ну, захотіла такого широкого, ось так, на 5. Він, ну, такий хороший, широкенький. Ну, 5 метрів. А такі по 3 метри були і менше, то вони ось такі, як наполовину, вузенькі, нащо він мені. І я заматувала, і, знаєте, якось так дуже багато його. Ну, дуже багато, тяжко, а жарко, ну, потерпли пальці, і я не, ну, там скажуть, що там, може, я дуже сильно зжала, ні. Я його взяла, наполовину обрізала. Ось тут така тако обрізала. Ну, з цієї сторони, а ось, з цієї сторони ось. Нічого страшного, його можна взяти, да, так трошки ниточкою обшити, але вроді нормально. Може, не висотається. І буде на дві ноги. Ну, я ж не буду ходити з двома ногами, ось, не буду перев'язувати, перематувати. Вдома буду. Вдома буду перематувати. Ну і так, що я ще п'ю? Ось отакі Олідетрим 200 польські. Це ці такі капсулки. Це в аптеці я купляла. Так. І ось такі. Від зв'язок, там від костей, оце від іменно такі таблеточки. Надіюся, що буде все добре. Зараз покажу, як я ось перемотала. І ви знаєте, що підтримує, мені навіть краще із цим ходить, ніж з гіпсом. Я так мучилась, що це, боже мой, це жах. Це просто жах. Ну, не буду я поки ті бандажі, напевно, куплять. Щось я подумала, подивлюсь, я куплять бандажа треба пройти, як це ж воно називається, господі?
Обстеження. Хотіла сказати обслідування. Ну, яка різниця? І так, і так, правильно. Обстеження пройти. І щоб, знаєте, і, мабуть, в Житомирі. Тому що для чого переводить і гроші, ті, що їх немає, і куплять, може, його й не потрібно. Понімаєте? О, дочечка дзвонить. Хай поки побуде ось так. Бачите? Воно вроді би і колінко жме, ну, гнеться, але воно не вискакує. Другий раз зацвіла роза. Щоб ти знав, як вона пахне. Таким яблуком, якимось таким сладким медом. Другий раз. Хіба таке буває?
Ну а чого ж ні?
Знов сплю. Ти будеш спати сьогодні?
Гібіскус зацвів.
Весь фіолетовий. Яблук стільки, те дерево все опало. Яблука таке добруще, добруще.
Ну, зимні. А грушка, бачу, одна висить такою і все.
Мальва. Одна груша, да. В цьому году одна груша.
Торік було багато.
Ото яке яблуко добре. Хто ж його пополе це все? Нагідки треба вирівати срочно, там їх валом. Бачиш, як їх вирвати? Це вже із корінням треба, щоб не насіялися.
Угу.
Тому що завалу чи так щось насадити. Он.
Шипшина гарненько цвіте.
Шипшину треба викинути, поки тебе не буде.
Куди? Не можна, ти що?
Мені вона не треба, твоя шипшина.
Чого ти? Це ж лікарство.
Ні. Ну то їж бери, я її не хочу. Ой. Ну іди жовті помідори хоч забери.
Не пойду.
Бо вже он присіла, до знов ця злетіла чашечка. Ну що не пойду, ну йди забери помідори, ну що ж не пойду.
Хай щас п'ють.
Ну то на землі лежать, кот прийде до нас, да завтра поїси.
Да не спить.
Да тобі все, да нехай собі. Давай, давай, подивись скільки. Ну хай хоч ти самі спили на землі. Ти бачиш, що наша вроді би редька йде в пуки. А якщо вона мені не вроді, то це вона в мене останній раз буде.
Один дядько оце там торгував.
Я ж вам казала, виноград. О, гілочка відпала. Бери поїж. Виноград готовий на спас. З наступаючим вас святом. Будьте здорові всі.
Ой.
Він завжди робить на спорт.
Ай-ой-ой-ой, який кислий. Фу. На.
Ти що, багато так з'їсти його?
Ай, Господи.
Я він ще не доспів повністю.
Зараз вам покажу. Що, Єгорку? Курим, да? Снова куру, мама, снова, да? Як називається ця клубника, що ти купив?
Демонтадан.
А? Ремонтодантна.
Вона постійно робить.
Угу.
У нас така одненька там була по самородину і попала.
Я бачу, ти віляєш, хочеш пойти поспати, напевно, ні?
Поводок, да.
Пойдеш спать?
Поводок ходить.
Да в який ж холодок? Став на воротях у червоних чоботях. Треба ті коментарі підписувати.
Вазон. Вазончики у нас помалу.
Ну да. Прийнялися всі. Якраз три добренько. Цей самий великий і самий маленький. Може буде Наташа, та жіночка. Може, в її білий є. А, нема, напевно. Вона ж сказала, що нема що продавати, да? Ось такі
Ну, повивозила, вона, видно, їх закрив.
лопати є взагалі.
Виломує, да, розсаджує.
Калачики класні. Так, коли це мені їхати на те, Віталія МРТ? Маліни щось багато, але вона якась заморана. Віталік думає, коли б ти не ходила, да менше б робота робилася б. Лучше не їдь. Я, ну, не буду я тебе слухати, я поїду, буду провірати сустава, бо мені біда до. Ви розумієте, що я так хожу, я типа не чувствую. Да взяла, да присела. Хотіла присесть і посадити на ту клубнику, він пішов по воду. Боже, як закричала я, так я на це коліно да й шльопнула. Оце во на це. А тут я зняла, я не хочу вдома ходити. Одо. Вже, бачите, майже, мені ранка майже не болить. О, бачите, яке вже там молоде. Шкурочка молода. Все? А колено гнеться тільки, наверное, процентів 20 і все. Більше не гнеться. І все, так типа не болить, як я забула, хотіла присісти, я так і шльопнула. І все, закричала, і все, хай Господь милує, заступає, забороняє. Боже мой, ото я наробила, Боже. Що ж я наробила? Як же ж тепер мені буде жити? Не доведі Господь, як мені таке станеться з ногою, оце як люди мучаться. Ой.
Да, мені краще ходить у цьому з еластичним бинтом, ніж з гіпсом. Ай, гіпс для того, щоб я не згинала ногу. Но діло в тому, що вона мене і сама не гнеться. Понімаєте, я стараюся ж є отак і ходить. Отак ходить. Але так як я забула, хотіла зогнути і наробила, а з гіпсом теж, бо вона не зогнулася. Ну, це із-за цього, мабуть. Но я не хочу, хай Бог не дає. У нас теж ще жіночка одна. Вона раніше стояла коло мене, торгувала. І що ви думаєте? Теж на скутері впала 3 місяці, вона з гіпсом лежить, навіть не ходить. Ото горе, представляєте? Сина на війні вбили, сьогодні йому год, царство небесне. Вона плаче, каже, я навіть на могилку не можу пойти, представляєте? Ось який цей гібіскус, він зовсім другий.
У нього квітка друга.
Ну, велика квітка, да, лопати.
Лопата квітка така розложить.
Трохи воно почистилось. Це я цю йошту була обрізала, Віталік смородину обрізав. Там треба буде все убирати, воду поміняти треба буде, бач? Всю виліть ведрами, ведрами йде туди є потім на город. Ну, ведрами.
Ну, насоса поставлю де.
Ну, як хочеш, що тобі ти насос годний.
А там он де там ну,
Я знаю, магонія так прийнялась, да.
Вона вже в цьому году не буде.
Пойду буду Віталіка знімати, як спить. Іди лягай спать уже, йди. Коли дитя лягає спати у день. Бачите, як погано, ви кажете, не роби, не роби. Я не буду робити, дивіться. Та і все, як мені нагинатися, ще сустави тазобедрені сильно повоспалялися. І це ж п'ють є таблетки від костей противовоспалительні. І що думаєте? Ночь мучуся. Ночь не можна ні на одній, ні на другій стороні лежати. Зробилася як старенька баба. Просто. З виду нормально виглядаю, як ті люди кажуть. Так Бог дає, видно, так і мама умерла. Умерла, до ще краще стала. Була красива, стала ще краще. Я такого ще не бачила. Це правду кажу, це не придумала ні грамочки. Вообще, я не знаю. Завтра буде 23 года, як ми переїхали сюди. На родину вернулись назад. Жили ж у Попільнянському районі. Отаке діло.
Так жарко, що не можна видержати. Хотіла вас попитати, чи ви не знаєте, може хтось знає, чи можна в Тіктоці носки. Може хтось би купив, щоб. Треба десь щось шукати, мене цей год отак просто пропав і ліс. Так і пропав. Як год, так хуже, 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 хуже. Я думаю, що воно настроїться. Аби тільки не здатися. Тому що так, як пішло, то і пішло. Я вже не представляю, мої дорогі. Да, треба буде робити мені це МРТ. Крути, не крути, треба буде їхати у Житомир. Хай трохи часу пройде, бо я дуже частенько то те, то те, то те, то срочно. Треба їхати, і це ж не близький світ. Що ж це з цією їздою? Я не знаю. То я думаю, що, мабуть, прийдеться, щось я жду. Віталік, дай йому зажить, дай йому зажить. Як воно заживе, як воно, наоборот, хуже стало. Я не відчувала, тому що там, видно, рана була. Нога і так, і так не згиналася. Тепер як рана ця майже зовсім уже не болить, як я тепер уже знаю, що можна колінко зігнути, воно нічого там, ну, не тріскає, не натягує нічого, то тепер не дає. Відпишу вам коментарі, загляну ще в інтернет, зайду в TikTok. І на сьогодні скажу вам до побачення, до зустрічі, з наступаючим вас святом. Всім міцного здоров'я, порозуміння, радості. Хоча радості дуже мало, але всі тримаємося, тримаємося як можемо, підтримуємо одне одного, прощаємо все, коли навіть коли посварилися там, чи якісь є неприятності. Якщо можете, хай воно проходить отак, повірте, не треба його тримати в душі. Якщо можете, справляйте, ідіть на контакт, самі звертайтеся до тих людей, з якими ви давно не спілкувалися. А Бог вам покаже, чи треба вам з людьми тими спілкуватися, чи приймуть вони вас, чи ні. І тоді так буде дуже добре. Тому що колись будуть веса. Все буде важитись. Так що.